Слава Ісусу Христу! Моя знайома захворіла на цироз печінки рік тому. Ну і ходила, лежала в лікарні. Час від часу було то гірше, то гірше, то легше. Но тепер вже останнім часом їй стало дуже такою погано, тому що почала набиратися вода в неї, душило її. І вона ходила один раз, я їй кажу: Галя, тобі треба піти до отця Олега, посповідатися з цілого життя, бо у мене мами було цироз печінки, я знаю, що то таке є, що може в будь-який момент наступити кінець. І вона каже: добре, я піду. Прийшла вона до отця Олега 5 місяців тому. Прийшла до отця Олега, посповідалася з цілого життя. То було на Селянське. Я попросила отця Миколу, щоб зробив її єлеопомазання. Зробив, кажу, підготуйте до смерті. Вона дуже в тяжкому стані прийшла, була, дуже погано виглядала. Ми це все зробили, в мене душа заспокоїлася, думаю, підготували її до смерті, і там вже надійся Божа воля. І так вона ходила дотепер. Ходила, вода в неї не набиралася, правда, вона такий дуже обезсилений організм був. Але до отця Олега час від часу вона приходила. Десь так, я знаю, ну, може, вона 5 разів була в отця Олега. Після того, як зробили їй єлеопомазання, і отець посповідав їй з цілого життя. І от той тиждень стало їй дуже погано. Приїхала дочка з Італії забрати діти. Забрала двоє дітей. Приїхала, вона тільки на 2 дня приїхала. Приїхала, забрала діти, побула 2 дня, забрала діти і поїхала. Чи вона так розтривожилася, чи що, то я не знаю, що сталося. Досить того, що це було десь після обіду дочка поїхала, о 12 годині ночі, вона лягає спати, впаде в кому, і прибігає друга дочка, її на Селянську. Я сиджу на Селянській, вона каже: тьотя Оксана, ви знаєте, що плаче? Тьотя Оксана, з моєю мамою так погано, мама впала в кому, і не знати, що робити, мама вже нічого, ну взагалі нічого. Я маму торможу, мама не їсть, каже, не встає, ні, ну нічого, взагалі нічого. Я кажу, ну як вона впала в кому, звичайно, що вона не буде вже ні їсти нічого. Марійка, заспокійся, каже, то вже, напевно, кінець, треба тепер тільки закликати священника, би священник зробив єлеопомазання, підготував її до смерті, вона вже, кажу, з цього не вийде. Вона не хотіла ніяк слухати, вона каже, ніякого священника кликати не буду, тому що моя мама помре. Я кажу, та не помре, та єлеопомазання робиться не на смерть, кажу, а на життя. Як Бог дасть, так і буде. Ну і вона мене, звичайно, не послухала. Ми дали написали за здоров'я карточку до отця Олега і попросили, щоб отець Олег помолився, бо мама вийшла з коми.
Ну так, попросили, бо вона так хотіла. Отець Олег, звичайно, відправив службу Божу, бо то почалася служба Божа в 3-й годині. Вона побігла ще до братової своєї, я поїхала додому, пішла до своїх священиків в церкву і кажу: отець Тарас, така така справа, треба прийти зробити єлопомазання. Ну і дзвоню до неї, вона не бере трубку. Що я дзвоню? Годину стою з двома священиками, чекаємо, щоб вона сказала, де мама. Бо вона каже, в мене є такий намір зараз приїхати додому, забрати маму, позвонити, щоб швидка забрала маму в лікарню. Ну, я собі, звичайно, подумала, ну, нашу маму вже брати в лікарню і тому подібне, бо вона там помирала, там її робили вскриття і тому подібне. Ліпше би мама померла вже вдома і отаке. Вона на телефонні дзвінки мені не відповідала. Я пішла додому, отців попередила, кажу, дивіться, якщо вона прийде, щоб ви пішли, зробили єлопомазання. Вона приїжджає додому, визиває швидку, швидка забирає маму в лікарню. Привезли маму в лікарню, лікар подивився, каже до неї, сідай тут. Во. Вона сіла наперед лікаря, він каже, слухай, дитино, то така справа, я можу зараз маму поставити в реанімацію, але зрозумій правильно, мамі нічого вже не поможе. Ми зараз як будемо капати, маму це може вбити. Якщо ти забереш маму додому, на все Божа воля. Вона каже, до неї тоді дійшло, що маму в лікарні не треба лишати, вона забирає маму додому. Забирає вона маму додому, по дорозі дзвонить до мене, каже, тьотя Оксана, я везу маму додому, скажіть отцю Тарасу, щоб прийшов, зробив єлопомазання. А отець Олег уже молився. І приїжджає мама додому, привозять вони маму додому, виносять, поставили маму на ліжко, мама в комі. Приходить 12 година ночі. Вона каже, я лягаю біля мами, бо думаю, то таке вже, ну, смерть приходить. Каже, я лягаю біля мами, так на друге ліжко, навіть не в другій кімнаті, так аби я знала, що то буде відбуватися. Приходить 12 година ночі, кажу, чую, моя мама каже, Марійка, дай мені руку. Марійка каже, я не вірю, що це моя мама говорить. Я встаю і підходжу до мами, думаю, що то таке, чи мені причулося, чи це дійсно. Мама каже, Марійка, дай руку. Підійшла до мами, мама каже, Марійка, дай руку, Марійка подає мамі руку, мама встає. Мама і каже, дай мені їсти. Дала мама <laughs> Марійці їсти, Марійка дала мамі їсти. Мама каже, я хочу в туалет. Де мама в туалет вже не ходила, перед тим вже не ходила, бо їй перекрила мочу. Вона там впала в кому, що вже Каже, мама пішла в туалет, вже почала сходити сама по собі, без катетра, без нічого, сама по собі почала сходити на моча. Дочекалася до ранку, вже, каже, цілу ніч з мамою говорили, навіть не спали. Дочекалися до ранку, моя мама, каже, збирається, Марійка біжить сюди до отця, дзвонить в 6 годині ранку отцю Олегу, потім біжить на 12 годину сюди, на Селянську, на 12 прибігла, я кажу, прибіжи на 12, вона прибігла на 12 годину на Селянську, ще дала на Селянській вчора свій, а маму залишила. Мама каже, купи мені сира, купи мені молока, бо я хочу їсти, я дуже багато хочу їсти. Мамка, я вже її 3 рази, Марійка каже, від ранку я вже її 3 рази покормила. Прийшла, дала Марійка цей, як, ага, і каже, моя мама рано зібралася, пішла по всіх сусідах. По всіх сусідах пішла, ходить по сусідах і каже, о, до мене приходив, за мене молився отець Олег, до мене приходив отець Тарас, за мене Марійка пішла, далі би отець молив. При пам'яті, головне, що при пам'яті все розуміє. Розумієте, і ходить по всіх сусідах і всім сусідам то розказує, що за нього от їй вже ліпше, що за нього отець Олег молився і тому подібне. Я не знаю. Вчора Марійка приїхала додому, вечором дзвонить до мене, я кажу, Марійка, як справи? Тьотя рада така, каже, тьотя Оксана, я щиро дякую Господу Богу і вам, і отцю Олегу, тому що мама каже, себе прекрасно почуває, ходить, їсть і тому подібне. Дякую Господу Богу і отцю Олегу за такі чудеса, бо це дійсно чудо, ви розумієте, що лікарі вже з лікарні відправили додому вмирати. Ну все, ну жінка в комі, лікарі подивилися, кажуть, ми не будемо її навіть брати. <laughs> І то... Дякую Господу Богу.